Гарно сушите. Ця споруда схожа на польський урядовий бельведер. Я переїхав Случ. Дуже багато мотоциклістів. Хліб у мене є. Різні, да? А білі є?
Ну, да.
Сієста закінчилась в дорогу. Ось знайшов сонячний камінчик. Назбирав бурштину. Їду далі. Краса неймовірна. Тільки що під'їхали двоє молодих людей на мотоциклі. Виїжджаю з цих кар'єрів. Мій маршрут пролягає вздовж лівого берега річки Случ. Важкими дорогами я сюди добрався, але воно того варте. Мальовничі місця, де б ти не зупинився, прямо тут чи в іншому місці, завжди замилуєшся зеленими рельєфними берегами, тихими водами, в яких відбивається вся блакить чистого неба. Людина еволюційно зв'язана з природою. Тут вона виросла. Це звичне і комфортне для нас місце. Попереду село Тинне. Необхідно заїхати в магазин, планово поповнити харчові запаси, воду, а також відвідати унікальну, дивну споруду цього поліського села. Виїжджаю на вулиці Тинного. Ось як сушать ячмінь. Гарно сушите?
Так.
В селі Тинне є будівля, яку називають Варшавським бельведером. Це колишній польський маєток, збудований в першій половині 19 століття. Ця споруда схожа на польський урядовий бельведер, офіційну резиденцію польських президентів. Кажуть, що причиною появи маєтку стало нероздільне кохання. Ця будівля вразила мене своєю досконалістю, вишуканістю і простотою.
Але перед тим, як її оглянути, відбулася ознайомча зустріч з сторожем, який вартує у новій поряд збудованій школі.
Я подорожую велосипедом, велосипеда там залишив. А знаю, що у Тинному є така будівля цікава.
Я не проти, але ну, я не знаю, хто ви такий, чого ви знімаєте.
Я з Хмельниччини.
Той поляк, він з дівчиною посватався, і вона йому сказала, якщо зробиш такого маєтка, як у мого батька у Польщі, то я за тебе вийду заміж.
Та я чув цю історію. Скажіть, а що зараз тут всередині?
Ремонт був, почалась війна і на тому закінчилось. А оце ось дивіться, бачите, де був маєток?
Так, там добудовано ще.
Ото туди добудували і туди добудували.
Дуже багато мотоциклістів на Поліссі. Це їхній стиль життя. Це, мабуть, і необхідність. Біля магазину в Тинному зустрів мешканців села. Гостинні мешканці Тинного.
Є лісхоз, є сільпо, дві школи є, навіть три школи є, лікарня є.
Так, ну, велике село.
Прекрасне село. Да.
Щиро дякую вам.
Угу. Будьте здорові.
Я переїхав через річку Случ. Зараз на правому березі. І минаю, виїжджаю з села Тинне. Дорога гравійка. Керунок на Клесів. Заїхав у лісок. Сьогодні раніше готую табір. Почистив гриби, більшу половину викинув, червиві, сухі.
Цим вечором дуже багато комарів. Вчора було менше. Тільки зайшло сонце і вони ордою <laughs> нападають. Але я вже повечеряв, намет встановив, іду відпочивати. Ніч була спокійна, збираюся. Традиційно сніданок і в дорогу. Смітник. Дороги глибинних поліських сіл. До асфальту ще 11 кілометрів. Тут камінь просто битий, не шліфований, як на польському шляху. За селами дорога з гравійною посипкою.
Хліб везуть в села. Коли проїжджає транспорт, потрібно зупинитися, щоб не попасти в цю хмару пилюки. Хліб у мене є. Вчора в Тинному я заїхав в магазин, купив хліба, купив води. Думаю, на сьогодні до вечора мені вистачить. А там десь докуплюся. Приємно те, що по обидва боки дороги сосновий і мішаний ліс. Тут була вирубка. Доброго дня! Що, є гриби?
Є пару штук, а то трухлює вже. Трухнуть, сожирає.
А покажіть які. Покажіть, які ви збираєте. Ага, такі от різні, да? А білі є?
Ну. Воно мобіль.
Ага. А скажіть, оце от як гриб називається?
Польський.
Це польський?
Да.
Кажуть, що це заячий гриб.
Ну, я хто говорить?
А такі от польські називають, які... Ні, такі то такий самий.
Таке само.
Дякую, щасливо.
Нам теж.
Дід назбирав трошки грибів і йде в село. До села, каже, ще 2,5 кілометри. А я вирішив зайти в ліс подивитися. Можливо, щось знайду, але він сказав, що тут вже обходжено. Та так пройдуся. Можливо, на щось натраплю. Ні, нічого не знайшов. Я вже вас догнав.
Ну.
А чому ви не на велосипеді?
А я пешки привіз.
І тут наші хлопці полягли. Слава героям. Таке красиве поєднання. Берези, сосни. Тут зупинюся на сієсту.
Сьогодні на обід картопля тушкована з яловичиною, овочами та перцем солодким. Тільки розігрій та їж. 350 грам. Це мені багато. Половинку на обід і половинку на вечерю. Всередині виглядає ось так. Кусок м'яса зверху і знизу картопля. Непоганий смак. Як домашня.
Like to see you, but then again, that doesn't mean you mean that much to me. So if I call you, don't make a fuss. Don't tell your friends about the two of us. I'm not in love, no, no. Ooh, you wait a long time for me. Ooh, you wait a long time.
Сієста закінчилась, в дорогу. Вибачте, а ви не підкажете, можливо, десь тут джерело є, щоб води набрати?
А ну во, в колодязі. Воно де ті машини стоять.
Так.
Тут і що я, ні, це вже все вже минуло, минуло.
Сьогодні, ви проїхали, вернуться.
Минуле.
Ну,
Отамо, де магазин, 500 метрів.
воно тут разом воно.
Далеко?
Ні, метрів мо 200 буде.
500, я їду туди.
Місцеві покажуть мені, де джерело є. Наберу води.
Колись воно там було, я пам'ятаю, що як пацаном бігав і колейка йшла там. То таке воно там постійно это.
Ямочний ремонт роблять. І це добре. Зараз буду перетинати автошлях М07. Варшавка, Київ-Ковель. За декілька кілометрів Клесів, столиця бурштину. Клесівський дендропарк. Об'їхав дві водойми, повертаюсь, їду в напрямку Пугача. Тепер в деяких місцях поліський рельєф має такий вигляд. Це відомі бурштинові копальні.
Це перемите, перероблене, наче пустеля Сахара. Тільки що вода є. Ось знайшов сонячний камінчик. Невеличкий. Подивлюся ще. І це, мабуть. Хо. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Отут їх є. З такої дрібної фракції бурштину роблять картини. Але кажуть, кілограм коштує $200. Такої фракції до 5 мм. Назбирав бурштину на подаруночки. Їду далі. Десь потрібно знайти затоплений кар'єр. Покупатися, поплавати. Сонце швидко сідає.
Вау! Яка краса! Краса неймовірна. Глибокий кар'єр. Але до води не доступити. Поїду далі. Ось ще одна водойма. Невеличка. Два хлопчики з Клесова показали мені, де можна покупатися. Таке приємне озерце. Затоплений кар'єр. Хлопці з Клесова. Як вас звати?
Іван.
А тебе? Саша. Все, хлопці, дякую вам.
До побачення.
До побачення. Вода тепленька, приємна. Навіть камінь оцей теплий-теплий. Так, сонце сідає, треба їхати ставати на ночівлю. Це той перший затоплений кар'єр, а я з іншої сторони, з східної сторони. Пізно розташувався, вечерю вже в наметі. Ну і тут плюси свої, немає комарів. Та й місця вистачає. Оцей звук дятла розбудив мене вранці. А ще тут діючий кар'єр і працюють машини, механізми. Зараз подивимось.
Збираюся, снідаю і знову в дорогу. Тільки що під'їхали двоє молодих людей на мотоциклі. <clears throat> Лісова охорона. Так поінтересувалися, що, як, чого. Культурно вели себе. Поїхали вже. Все, зібрався, виїжджаю з цих кар'єрів, з цього каміння.